Слідчий Євген Михайленко протягом цього року донором стає вже втретє. Чоловік каже, жодного дискомфорту після здачі крові не відчував. Навпаки, після цього заряджається позитивними емоціями.
Взагалі, абсолютно ніяк. Взагалі. Навпаки, е, збільшується прилив емоцій, що ти робиш щось добре. Мінімально, але тим не менш. Це може бути чиє життя, здоров'я, а особисто для мене це нічого не коштує. Година часу максимум. І все. Мені це в задоволення.
Надія Грищенко здає кров вдруге. Каже, прийшла сюди, адже година витраченого часу та чотириста п'ятдесят мілілітрів її крові можуть врятувати чиєсь життя.
Більшість таких людей потребують зараз крові, і іноді просто не вистачає і не може вистачити другої плюс крові чи першої. І от тому таким людям, як ми, і всім іншим, я вважаю, що потрібно приходити і здавати кров протягом раз в три місяці, раз в чотири місяці. Від цього нам гірше не буде, а людям добре.
Кров поліцейські здають групами по десять людей через обмеження червоної зони карантину. Всього до акції долучились близько шістдесяти правоохоронців. Це поліцейські з усього Житомирського району.
Вирішили здати кров для, для тих людей, які, яку вона, які вона в першу чергу необхідна. Розуміємо, тим паче зараз червона зона, карантин, є багато людей, які всі крові необхідні. Ну, ми за своїм покликанням хочемо і любимо допомагати людям. Це наша професія, це наше хобі. Відповідно, ми тут і не в останній раз.
Кров у поліцейських відбирають за стандартною процедурою. Після необхідних аналізів вони здають чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
Доза універсальна, уніфікована, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Антикоагулянт розрахований саме на цю дозу, тобто більше не беремо, менше також. Доза безпечна для донорів. Є проблеми з донорами тромбоцитоферезу. Тобто на тромбоцити заявка перевищує, ніж у нас кількість донорів, а крові поки достатньо.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.